Я дивлюсь, рука, рука тепла, все добре, все добре.
Намагається не згадувати, як загинув його шістнадцятирічний брат після артобстрілу Р Ф. Назар готується до чергової операції в одній з лікарень Дніпра. У нього численні переломи та осколкові поранення. Травми отримав під час російської атаки з артилерії на Нікопольщині. В той ранок, каже, вони разом з братом гуляли селом.
Ну, в центр села зайшли, щоб каву попити, і тут прильот, і все. Більше я брата не бачив. Спочатку я лежав, потім почала нога боліти. Подивився на руку, а вона роздроблена.
Зараз лікарі намагаються зберегти ногу чоловіка, розповідає лікар-ортопед-травматолог Карім. Загалом, каже, провели шість операцій.
Це не повна травматична ампутація. Ми майже взяли цю кінцівку відірвану, та яка тримається тільки на шкіряному лоскуті, та повернули її обратно. І робимо все, щоб вона була жива.
Назару зроблять ще декілька операцій. Лікар Карім каже, повне відновлення триватиме близько півроку. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.